Доброго дня, шановні. Арестович, як завжди, спиздів. Під час інтерв'ю журналістка запитала у е, новітнього агента нуль нуль сім, яким чином він виїхав за кордон, які підстави законного виїзду в нього були. Він сказав, що то державна таємниця і що дозвіл на виїзд йому дали в главному управлінні розвідки, тобто у ГУР. ГУР сразу спростувала цю заяву, буквально на наступний день вони зробили офіційну заяву, що жодних документів на виїзд аферіста не давали. Тобто це ще одна брехня. І як це працює? Це працює дуже просто. Арестович – це людина, яка втулила українцям міф про дві-три неділі, про два-три тижні. Арестович – це та людина, яка нам розповідала, що проти нас воюють якісь там алкаші і дебіли з ржавими П П Ш там тридцятих років та іншу дичину. А по факту виявилося, про це кажуть військові, про це кажуть фахівці, що ми воюємо з дуже мощною армією і більш того, з дуже міцною економікою. Тобто вони змогли за рік поставити в промислових масштабах виробництво всього перечня зброї, який їм потрібен. Починаючи з звичайної стрілкової зброї, закінчуючи безпілотниками, ракетами та іншим. Тобто вся та робота, а хто хоче, може передивитися мої відео рік тому, це в загальному доступі, вся та робота велася виключно для підриву боєздатності України та приниженню подвигу наших воїнів. Тобто, ну що ви там, не можете два десятка алкашей по полю поганять? Та ні. Тому навіть на цих маленьких прикладах ми розуміємо, що все, що каже Арестович, то суцільне лайно, суцільна брехня. І у мене є одне питання, всього одне, яким чином оця вся структура існувала і існує в Офісі президента. Я нагадаю, він був радником радника президента. Ну, там дуже складна система їхніх внутрішніх взаємовідносин, але ця людина була рупором України, ця людина Прямо балакала від Офісу президента. Тобто всі питання у нас до Володимира Олександровича Зеленського. І я впевнений, що з деяким часом ми узнаємо, що і інші там шурми, подоляки, там єрмаки, це теж люди, які пизділи нам проти України, працюючи цим на ворога. А я дякую ГУР, що вони таки дали пояснення щодо виїзду Арестовича. Це чіткий прямий сигнал і факт щодо його піздіжа. двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів на рік.